Привіт, я Тарас Макар. Продовжуємо експериментувати з новою системою Rigid Body в Cinema 4D 2024 і сьогодні створимо таку анімацію. Відкриваємо Cinema і почнемо ми з того, що виберемо череп. Значить, череп ви можете знайти на будь-яких сайтах з 3D-моделями. Ви можете просто відкрити Google, ввести Skull 3D Model. І на TurboSquid, CGTrader чи Sketchfab є десятки різних безкоштовних черепів, які ви можете скачати. Значить, в мене є ось такий череп. Я його відцентрую. От, і зараз, якщо я натисну NB, я побачу, що в нього досить багато полігонів. Ну, насправді не так, щоб дуже багато, але для нашої задачі знадобиться, щоб їх було значно менше. Щоб це виправити, я вибираю череп, затискаю Alt і створюю Remesh. В Remesh в вкладочці Object я вибираю Mesh Density, наприклад, 35%. Таким чином, в мене загальна кількість полігонів буде 35% від тої, яка є зараз. Зараз Cinema подумає, все обчислить, і ми побачимо, який вийде результат. Ось такий результат виходить. В принципі, він мене задовільняє. Я можу тут ще збільшити Adaptiveness. І таким чином в більш складних місцях полігонів буде більше, щоб зберегти форму, а в більш простих їх навпаки буде менше. От, як бачимо, зараз ось тут от полігонів стало більше, а тут, де форма така велика і більш проста, їх відповідно стало менше. Натискаю кнопочку C і назву цей об'єкт Skull. Так, далі. Далі створюємо фон. Створили фон, череп можна трошки підняти. І фон ми збільшуємо. Так само можемо в налаштуваннях збільшити extension і ширину. В принципі, такого фону, я думаю, нам має більше, ніж вистачити. Дальше нам треба створити сфери, які будуть обліплювати наш череп.
Так, створюю сферу. І, як бачимо, вона зараз явно завелика. Є два варіанти. Можна просто збільшити череп, можна зменшити сферу. Щоб сфери коректніше себе поводили, давайте я зменшу їх, не буду їх дуже сильно зменшувати, зменшу їх, наприклад, до 10 см. Тому що якщо ми виберемо сферу там 1 см, вони часто при такому маленькому розмірі об'єкти можуть себе трохи некоректно поводити при симуляціях. От, і кількість сегментів зменшу до 16. Нам аж 32 не потрібно, так Cinema буде легше рахувати. І, відповідно, череп я збільшу десь до 300%. Приблизно ось таке співвідношення у нас має бути. Так, вибираю сферу, затискаю Alt і створюю клонер. Так, створились клони. Значить, size я можу зменшити, думаю, десь до 30 см. Так, і тепер збільшуємо кількість самих клонів. Я поставлю кількість 10 на 10 на 10. Тобто це в мене вийде 1000 сфер. В оригінальному відео в мене їх, якщо я не помиляюсь, 2,5 або 3000. Відповідно, ви можете їх тут поставити набагато більше. Тут це залежить, по-перше, від потужності вашого комп'ютера. Я ж залишу таке відносно мале число, щоб Cinema не провисала і щоб мені було легше, власне, записувати сам туторіал. Так, і далі до клонера я застосую Random Effector. Так, вибираю клонер, створюю Random Effector, і він автоматично застосовується. В Random Effector я виключу Position і включу Scale. Тут поставлю 2. Так, і зараз на фон я накину Collider Body, а на клонер я накину Rigid Body. І зараз, якщо я включу відтворення анімації, мої сфери трохи розлетілись. І, в принципі, тут нічого страшного, ми можемо вибрати Rigid Body і тут поставити Initial State Set. Але є така важлива штука, нам треба забирати галочку з Velocity. Того, що якщо я зараз перейду на початок анімації, ось у мене буде Initial State ось такий, і я включу відтворення, мої сфери далі порозлітаються. Мені не треба, щоб вони розлітались, я забираю галочку з Velocity.
І тепер, по суті, ось цей їхній рух пропав, і вони залишились на місці. Це, власне, те, що мені і треба було. Ось так вони зараз виглядають. Так. Оскільки ми в Random Effector поставили два сфери, в нас зараз вийшли явно завеликі, тому ми можемо просто їх зменшити. Десь ось так. І чуть піднімемо вверх череп. Так, подивимося, що в нас зараз виходить. Знову поставимо Initial State. І чуть збільшимо череп. Так, далі. Далі, що нам треба зробити? Нам треба зробити, щоб сфери притягувались до нашого черепа. Для цього переходимо в Simulate Forces і створюємо Field Force. У Field Force, ось тут я перетягую в ось це поле череп. І щоб сфери притягувались, мені треба тут поставити значення менше нуля, тобто, наприклад, мінус, давайте мінус 500. Подивимось, що в нас виходить. Так, поки що сфери не дуже притягуються. Швидше за все, це через те, що в нас на сфери ще діє сила гравітації. Натискаємо Ctrl-D, переходимо в Simulation Scene і зменшуємо Gravity до нуля. Ага, так. І крім цього, у Field Force мені треба вибрати череп. І ось тут в мене є Radius, тобто наскільки далеко буде діяти Field Force. Зараз в мене стоїть 20 см. На відстані 20 см від мого черепа нічого немає, тому мені треба цей показник збільшити. Щоб точно знати, що все буде діяти, я ставлю радіус 2000 см. Ось в нас починає на екрані відображатись, що всі об'єкти будуть притягуватись ось сюди. Ми можемо вибрати ще тут Surface. От, що всі об'єкти будуть притягуватись ось сюди, але насправді цих ліній вони будуть виходити набагато далі, ніж ось тут. Просто тут в дисплеї у нас box size стоїть 200 на 200 см. Ми можемо взагалі виключити, це нам не особливо допоможе. Цей дисплей. Включаємо відтворення анімації і бачимо, що сфери притягуються до об'єкту. Значить, збільшимо кількість фреймів в анімації. Так, є. Далі нам треба зробити, щоб сфери не пролітали крізь череп, а обліплювали його. Для цього обираю Skull, Simulation Tags, Collider.
Так, і тепер сфери, звісно ж, крізь череп пролітати не будуть. Так. Дальше. Дальше нам треба зробити, щоб вони не одразу ж летіли, а поступово. Щоб спочатку вони були на місці і потім поступово вже притягувались. Для цього ми заанімуємо Field Force, значить, ставимо keyframe з значенням мінус 500. І ось тут цей keyframe, який в нас з'явився, перетягуємо, давайте на 150 кадр. Далі ставимо тут 0, знову ставимо keyframe, і таким чином в нас Field Force буде поступово починати діяти. Так, це є. Тепер, як зробити так, щоб череп крутився і трошки як ніби відбивав сфери, які до нього прилітають? Це робиться досить просто. Вибираємо Skull, Animation Tag і ставимо тег Vibrate. Тут ставимо галочку на Enable Rotation, і таким чином цей тег, він зробить так, щоб наш об'єкт крутився. І тут ми можемо задати діапазон, в якому він буде крутитися. Значить, тут, значить, це вісь X, вісь Y і вісь Z. І всюди ми змінимо на 90 градусів. І frequency поставимо не 2, тому що якщо ми зараз включимо, це буде прямо дуже швидко. Frequency ми поставимо, давайте, одиничку. От, і знову ж таки, я хочу, щоб він починав крутитись не одразу, а поступово, тому я тут ставлю keyframe. Вибираю цей keyframe, перетягую, давайте на 180 кадр. Знову вибираю Vibrate Tag, ставлю 0. На початку анімації я зараз знаходжу в нульовому кадрі і знову ставлю keyframe. Таким чином, спочатку череп не буде крутитись, і поступово ця амплітуда буде збільшуватись. Так, як ми бачимо, сфери в нас зараз явно завеликі, тому ми можемо їх ще зменшити. Десь ось так. От так це вже, звісно, виглядає набагато більше схоже на те, що нам треба. Так, далі. Далі давайте ми створимо камеру і заанімуємо її. Значить, створюю камеру, вирівнюю її по координатах. І, значить, перейду в Render Settings, поставлю, щоб в мене був квадратний кадр.
Так, в вкладочці Object Focal Length я ставлю 100. І заанімуємо камеру таким чином, щоб вона наближалась до черепа. Значить, ось це в мене буде фінальна камера в найближчому положенні. Я ставлю keyframe. І, значить, цей keyframe, так, зараз я його виділю, перетягую, наприклад, на 210 кадр. А на початку я чуть камерою від'їжджаю назад і знову ж таки ставлю keyframe. Так, подивимось, що у нас виходить. Так, і крім цього, я хочу, щоб камера ще рухалась не просто прямо, а щоб вона ще трошки як трусилась. Для цього я на неї теж застосую Vibrate Tag. І знову ж таки я тут поставлю Rotation. Тільки тут я поставлю дуже малі значення, наприклад, по 2 градуси. І frequency поставлю 0,5. Знову ж таки, можна frequency заанімувати. Вибираємо Vibrate Tag, ставимо keyframe, перетягуємо його трошки далі. Ставимо frequency 0 і знову ставимо keyframe. Таким чином, спочатку камера в нас буде рухатись тільки прямо, і з часом вже починати рухатись, крутитись по осях. Так. І фактично анімація сама в нас готова. Переходимо до текстурування. Ну, по-перше, створимо світло. Створюємо Dome Light. І хоча він, в принципі, нам тут буде не супер важливий, тим не менше, додаємо HDRI-карту. HDRI карти можна скачати безкоштовно на сайті Polyhaven, лінк на нього буде в описі. Так, і тепер нам треба зробити матеріал такий, щоб було видно лінії на черепі і на сферах. Так, давайте для початку створимо матеріал для фону. Це буде зробити простіше. Створюємо Material Standard, застосовуємо його на фон.
Колір вибираємо чорний. І, в принципі, більше нічого ми можемо не змінювати. Цього для фону нам вистачить. Тепер створюємо ще один матеріал, застосовуємо його на череп і на клонер. Відкриваємо матеріал. І тут нам треба буде нода, яка називається. Так, яка називається Tiles, якщо я не помиляюсь. Ні, не Tiles. Wireframe. Ось. Wireframe. Так, значить, я посуну, щоб бачити Redshift. І ось такий результат нам дає ця нода. Значить, я заберу галочку з Show Hidden Edges, нам їх не треба. Ось так зараз вони виглядають. Wire Thickness я можу поставити одиничку. І в нас, значить, виходить білий череп і чорні лінії. Нам треба це змінити. Для цього я створюю ноду Invert. Підключаю wireframe input. І далі Invert. Якщо ми зараз включимо, ось такий результат у нас виходить. Це вже ближче до того, що нам треба. Але я хочу, щоб ці лінії були не білі, а такого чуть голубого кольору. Для цього я створюю ноду Ramp. Вибираю ноду Invert і під'єднюю її в Alternative Input. Так, і, значить, тут в ноді Ramp я білий колір міняю на ось такий от голубий. Далі нам треба зробити, щоб цей голубий трохи світився. Для цього я вибираю Ramp і під'єднюю його в Base Properties Emission Color. Так, тепер вибираю ноду Standard, тут відключаю колір, відключаю Reflection, переходжу в Emission і тут ставлю, наприклад, 10. От таким чином ці лінії в нас почали світитись, поки що вони світяться не зовсім так, як нам треба, але зараз ми це виправимо. Так, з матеріалом, в принципі, ми закінчили. Переходимо в камеру, вибираємо камеру, переходимо в вкладочку Lens Effects і тут, де Bloom, ставимо Overwrite.
Так, значить, збільшуємо softness і налаштовуємо threshold і intensity так, щоб, власне, нам подобався результат, який виходить. Десь приблизно ось так. Дальше ми додамо ефект боке, щоб всі ось ці елементи вони були розмиті, і щоб у нас тільки частинка була в фокусі. Для цього нам треба буде створити окремий null. І цей null ми помістимо десь ось тут, де в нас буде передня частина черепа. Вибираємо камеру, переходимо в Optical і в Object сюди, де Depth of Field, перетягуємо null. Можемо назвати його Focus Null. Так, і, значить, в камері ставимо галочку на боке. І тут, де Aperture, нам треба поставити мале значення, наприклад, 0,1. 0,1, і, як бачимо, у нас зараз на фоні все розмилось. Так, подивимось, який це дасть нам результат вже при анімації. От, як бачимо, у нас частина черепа, яка ближче, вона досить чітка, а всі сфери, які ззаді або десь трохи далі, вони розмиваються. От, ми, звісно, можемо тут ще трошки зменшити intensity в Bloom. І так само, можливо, зменшити ширину ліній в самій текстурі, наприклад, до 0,5. От, відповідно, це дасть такий чуть, чуть кращий, як на мене, результат. Ну і відповідно з Depth of Field теж можемо погратись, наприклад, поставити 0,25, щоб отримати більш чітке зображення. Тут вже все залежить від того, що вам більше подобається.
А на цьому наш урок закінчено. Якщо він вам сподобався, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Instagram і до наступних відео.